Серед 120 вулиць та провулків Лозівської громади, які отримали нові назви з початку повномасштабного вторгнення, є колишня вулиця Халтуріна, яка сьогодні має назву Холодноярівська. Цей об'єкт топоніміки перейменований на честь історичної місцевості Холодний Яр у сучасній Черкаській області. Науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш разом з іншими істориками-краєзнавцями декілька місяців досліджували старі назви вулиць і провулків та працювали над новими. Історик говорить, обирали назви, які мають безпосередній зв'язок з українською історією, та розповідає, як назва вулиці Холодноярівська пов'язана з Лозовою.
Ця місцевість має всеукраїнське загальне значення. Чому саме? Тому що там знаходився один із центрів саме антиросійського українського збройного руху. Це місцевість, яка охоплює район так званого Чорного лісу, знаходиться біля саме козацької столиці Богдана Хмельницького, міста Чигирина. І саме це місце оспіване Тарасом Шевченком у своїх віршах. Це місце також згадується в романі українського письменника Юрія Горліса-Горського з одноіменною назвою «Холодний Яр», де описується саме боротьба українців проти російських загарбників в 20-ті, на початку 30-х років. Місцевість Холодний Яр в радянській історіографії вона згадувалася хіба що як символ бандитизму і так далі, тобто всі які різноманітні інші українські героїчні прояви. І саме із перевиданням роману «Холодний Яр» Юрія Горліса-Горського, де йдеться саме про боротьбу українців за свою волю і незалежність в 20-ті і в 30-ті навіть роки, а саме український громадський діяч, політичний діяч, історик Роман Коваль почав саме досліджувати тему української героїчної боротьби в ХХ столітті, саме це район орієнтовно Черкащина. І він саме знайшов в архівах відомості про українських отаманів, про підпільні організації, які саме боролися в цих місцях. Було утворено із часом Всеукраїнський історичний клуб «Холодний Яр», до якого ввійшли історики, які займаються також темою дослідження українського національно-визвольного руху саме на Наддніпрянщині, тобто в 20-ті роки. І до цього ж історичного клубу також я належу, є певні публікації. Видається газета «Незборима нація», там, де також розміщуються відомості про різноманітні історичні дослідження. І тема Холодного Яру, вона також активно популяризується, там проводяться різноманітні фестивалі музичні, презентації книг, Відкриття різноманітних меморіальних пам'ятників і так далі. Припустімо, ось влітку цього року там відкривалися меморіальні пам'ятники саме героїчному да Вінчі, який також перебував у Лозовій, а також Тарасу Бобаничу Хамеру, який також захищав Лозову і загинув. Тобто саме це місце, де молодь отримує відповідні знання, мотивації до захисту України. Це місце, яке збирає багатьох українських патріотів.
Почесне найменування «Холодний Яр» з 2018 року носить 93-я окрема механізована бригада, з якою має зв'язок Лозівщина. Таку назву присвоїли бригаді за ініціативою Олега Куцина, на честь якого також у Лозовій перейменували вулицю колишню Лозовського. Вона перетинається із Холодноярівською. Влітку минулого року, говорить В'ячеслав Труш, бійці 93-ї бригади збиралися на цій історичній місцевості правобережної Наддніпрянської України Холодний Яр.
Саме командир Карпатської Січі під впливом героїчної історії Холодного Яру разом із українським істориком Романом Ковалем запропонували командуванню 93-ї бригади взяти почесне найменування Холодний Яр. Відповідно, саме 93-я бригада отримала цю назву. В складі цієї бригади воювали багато лозівчан, зокрема найвідомішим є герой України Олександр Лавренко, на честь якого названа одна з лозівських вулиць. Олександр Лавренко, і також йому саме розміщений, присвячений мурал на третьому мікрорайоні.
Місцевість Холодний Яр має виховне та меморіальне значення, зазначає історик В'ячеслав Труш. І про події початку ХХ століття та сучасну російсько-українську війну лозівчанам буде нагадувати вулиця Холодноярівська, яка знаходиться у частині міста під назвою Сахалін.
Ця вулиця – це нагадування про славні героїчні сторінки боротьби українського народу проти загарбників. А ця назва об'єднує українців, для яких важливим є саме збереження державності, збереження української нації. І знову ж таки ця назва, вона нагадує про славні традиції українського козацтва, яке саме починало боротьбу в районі Холодний Яр. І наші лозівські землі також знаходяться на саме території, де мешкали козаки, які теж захищали рідну землю.